Вітаю, друзі! Відео про черешню, біля котрої я знаходжусь. Сорт Валерій Чкалов. Листопад, листя скинула вона, і це саме час, коли про неї потрібно подбати. Всі наші осінні заботи, турботи і догляд за деревами, в частності черешня, спрямовані на покращення урожаю наступного року. Черешня має два, як і інші дерева, має два вида бруньок. Ось вони одні, це бруньки плодушки, плодові, а також бруньки, отакі бруньки росту. Оці гілочки, на котрих бруньки росту, я їх кожного року скорочую. Десь третю частину цієї гілочки буду обрізати. І на кожній гілочці, до котрої я дістану із своїми метр шістдесят два, пройду, обріжу. А ті, що вище, буду сучкорезом з драбинки. Центральний стовбур взагалі розглядаю, щоб його обрізати, тому що і до плодів складно добратися, і загущеність іде. Дерево потрібно розчищати. Обрізка вона є санітарна, це коли прибираються гілочки пошкоджені, хворі. Кажуть, знаєте, птаха повинна пролітати між гілками. Оце тут санітарна буде, тому що, бачите, сухий кінчик гілочки, його обрізаю навпіл, щоб не затримувалась волога. І закінчення гілочки плодушки зоставляю, а цю частину також видаляю. По колу навколо дерева починаю працювати.
На цій гілці взагалі щось незрозуміле. Таке є розгалудження на три сторони. Бруньки плодові тут аж понизу знаходяться. Можна оцю гілочку зоставити одну, ну це за бажанням. А мені здається, що вона зайва, і я переведу на оцю гілочку з почками, плодушками. На такому рівні обріжу. Зріз буде товстенький, і тому його потрібно обробити садовим варом. Навпіл, але щоб не було зарадження, садовий вар тут потрібен. Всі гілочки, котрі йдуть всередину крони, їх також видаляю. Дана гілка зайва, вона йде у центр дерева, тому потрібно попрацювати пилкою, наскізь зрізати. Загущення крони то не є добрим для щедрих урожаїв. Як нам не шкода такої гілки, навіть там багато я спостерігаю бруньок, плодушок. Треба чимось пожертвувати. Сипеться тирса, кажуть, пиляє, аж щепки летять. Давай. Спил серйозний. Обов'язково потрібно обробити спил. Ну, ми в даному випадку садовим варом, а він такий здоровий спил, можна навіть е, якоюсь краскою, яку маєте під рукою.
Розчистили середину, і крона гарно виглядає, і на урожай це вплине добре. Така серйозна гілочка. Її порізати і можна купувати м'ясо. Ще пару таких гілочок і шашличок буде добрий. До речі, мені подобається приготоване м'ясо на деревині, вишні та черешні. Якесь воно смачніше. Така розчищена тепер деревинка, черешенька. І це розчищали крону. Там черешні Чкалов, Валерій Чкалов. Зараз покажу вам майську черешню. Цікаво вона виглядає, тому що на ній листя ще повністю не облетіло. А за сроками созрівання ягід вона супер рання. Якщо Валерій Чкалов навіть у серпні достигає, то ця майська назва сама про себе каже. Уже в травні місяці перші ягоди смакуємо. Як то вона природа так щось сотворила, листя на неї, на ній ще не облетіло. Чотири дня тому навколо дерева листя я позгрібала, але поступово осипається остаток листячка, і він знову лягає гарним ковриком навколо крони. Прийдеться пройтись іще разочок, все це згребсти, тому що коли крону обріжемо, тут теж, до речі, є гілка, котру я вже намітила вирізати. По колу гілочки я пообрізала, вирізати тут гілочку зайву в центрі і покропити. Кропити крону будемо і навколо крони, тому що шкідники, вони і в листячку можуть сховатися і відкласти лічинку, і в стовбурі. Стовбур для цього пройдусь побілка. Щас, до речі, покажу препарати, котрими будемо протравлювати крону та навколо крони. Це дерево у мене зростає в садочку на галявинці. А також покажу препарат, котрим планую побілити дерева. Білити буду мічурінка. Все тут розписано, як розвести, нічого складного нема. А препарати, котрі буду використовувати для Бакової суміші, їх два. Окремо розводиться один і другий, потім з'єднуються в баку оприскувача і в режимі туману добре обробляється крона дерева і навколо крони по ґрунту. Перший препарат – це тридцять Д. Його використовують від шкідників. Минулого року його використовували і нічого не змінюючи, ну, можливо, й тому, що ще зостався. Цього року також до нього звернулися. І біошок. Біошок – це від хвороб. Також не перший рік ним користуємось. Кому це, кому питання виникає, чим обробити дерева, дерева і виноград, ці два препарати дуже добре себе зарекомендували. І мічурінка. І буде у нас щедрий урожай наступного року, якщо мороз не нашкодить. А чому згадала про мороз? Тому що цієї весни в квітні місяці мінус сім і весь цвіт почорнів. Було шкода, але що то поробиш, примхи природи. Так, відносно листя, я його згрібаю, відправляю або в компостну кучу. Ну, це листя, котре тут в садочку на галявинці, щоб далеко з ним не носитися. А листя із-під крони дерева Валерія Чкалова. Поруч у мене тут вогнище, буду палити. Сподіваюсь, що всі роботи, котрі проведемо сьогодні з черешнями, добре вплинуть на наступний урожай. І вам бажаю щедрих урожаїв наступної весни.